Коврики у ванну сорту extra, вага 15 кг, ціна 5,5 євро за 1 кг. Так, перший ось такий коврик. Дуже приємний. Зара. Далі ось такий коврик. Дивіться, який прикольний. Дуже класний. Так. Ось такий пухнастий ковричок, дивіться, який класний. Можна собі десь в кімнату навіть покласти. Далі ось такий коврик. Тут прорезинений. А тут ось такий принт. Так. Далі біленький, він іде довгий. Так, зараз. Ось такий. Зміряємо <laughs> приблизно 90 сантиметрів. Так. Далі червоний. Дивіться, який прикольний. Стан ідеальний. Так, що тут у нас? 24 на 35. Це щось я не то прочитала. Так, ось такий. Він дуже такий жорсткий. Так, дивіться, який класний. Такі, знаєте, які великі килими, а це такі міні. Дуже класний. Так, ось такий також маленький. Дивіться, який класний. Дуже класний. Малесенький. О, він таке сердечко. Клас. Ой, тут у нас якийсь дуже великий. Клас. Дуже великий, гарний, такий на всю ванну буде. Зараз я відійду. Ось. Приблизно 1,50 м. Дивіться, який класний. Дуже класний. А ззаді ось такий новесенький. Далі м'ягесенький, ось такий сіренький.
Далі ось такий, як під песика такого далматинця. Дуже гарний. Зараз відійду. Ось. Дуже гарний, ззаді прорезинений. Так, далі м'якесенький, дивіться, він такий, як коцик, але ззаді він прорезинений. Ось такий, також ззаді. Такий твердий. Дуже гарні такі. Далі. Ось такий. Далі дуже якийсь прикольний такий. Дивіться, який класний. Вау! Це так, якби якась бабусечка вишивала його. Прикольно. Так, знову попадається ось такий. Такий прикольний, дивіться. Так. Розмір великий. Порівняно з іншими великий розмір. Так. І ще один такий класний, як попередній. Мені дуже сподобались ці. Ось і ще прикольніший. Дуже гарний. І ось такий. Він такий якийсь, я не знаю, як пояснити. Такий приємний. Ось. Такий якийсь в стилі, як Японія, щось таке. Дуже класний. Довгий. Так, все. Ми з вами подивились всі коврики. Кому сподобався цей лотик, замовляйте в Вайбері у наших менеджерів.